Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за однією пташкою. Птаха чорна сіра, в небі кружляє. Кар, вона все промовляє. Всім відома ця персона і зовуть її Ворона. В природі мешкає два види ворони – сіра і чорна. Ця ворона має сіре пір'я, чорного кольору голова, хвіст і лапи. Ця ворона має блискуче чорне пір'я, що на сонці переливається синім або фіолетовим відтінками. Дзьоб у ворони міцний і гострий, очі чорні і уважні, все бачать і все розуміють. У ворони є два крила і дві лапи. Птах має високий, хриплий, іноді грубий голос. Ворона – це розумний птах, який живе поруч з людьми. Вони живуть у містах, селах і лісах також. Вони можуть будувати гнізда високо на деревах або навіть на дахах будинків. Спостерігаючи за вороною восени, ми можемо побачити, як вона уважно дивиться навколо, шукає їжу, горіхи, жолуді, ягоди, зернятка, крихти хліба або залишки після людей. Восени вона збирає запаси, ховає шматочки їжі в траву, під листя або навіть у тріщинах кори дерев. Потім узимку може знайти свої схованки. Діти, ви можете спостерігати, як ворона крокує по землі. Гордо, повільно, наче знає, що вона головна серед усіх птахів. Іноді ворони літають парами або зграями, голосно каркаючи, так вони розмовляють між собою. Восени ворони частіше прилітають ближче до людей, бо в лісі стає менше їжі, а от у місті вони почуваються безпечно, бо завжди можна знайти їжу, є світло, тепло і дах. Ворона мудра, спостережлива і дуже цікава пташка. Якщо ти побачиш ворону, посміхнись їй, може, вона тебе теж впізнає.